Друзі, всім вітання! Робота на замовлення. Два кашпо. Ємкістю дванадцять літрів, без вхідних отворів. З таким гарним дном. Так, ротанг, чорний перламутр. Так він гарно виглядає. І білий перламутр. Ось так гарно виглядають ці два кашпо. Ще тут є золотистий, ну це вже інакший ротанг. Золотистий саламандра. Це другий виробник. Але в основному вони те поєднання кольорів, чорний і білий з золотистим, воно дуже гарно виглядає.